Всім привіт! Сьогодні я буду працювати з пластиліном. Зроблю листівочку в техніці пластилінографія. Покажу вам деякі секретики, як виготовляти різні елементи майбутньої картини в різних техніках. Мені для роботи знадобиться шматочок картону, вибираємо, якою буде листівка, якого розміру. Такий біленький цупкий картон. Знадобиться дощечка, знадобляться стеки, ну і, власне, пластилін. Пластилін беремо звичайний. Зараз у нас різні види пластилінів продаються, різного кольору, але буває, що якраз потрібного і не знайдеш кольору. Тому так само, як ми перемішуємо фарби, можемо перемішувати і пластилін, різні кольори, і отримувати новий колір. Починаю я роботу із фону майбутньої картини. От я взяла для цього такі ось кольори синій, голубий, ще додам трішки рожевого. І далі добре-добре перемішуємо, розтягуємо його, скомкуємо і тим самим розігріваємо. Пальчики теж мають бути тепленькими, ручки, щоб краще піддавався нам пластилін. Добре-добре його перемішуємо, і у нас виходить новий колір. Його можна перемішати до однорідного кольору, а можна залишати такий мармуровий. Ну, це все залежить від того, який ви будете робити фон, саме тло картини. Що робимо далі, як наносимо тло для майбутньої картини? Відщіпуємо по крапельці, буквально по горошинці, робимо таку розтяжку, розмазуємо по всій картонці і далі робимо все в одному напрямку. Бажано горизонтальному, оскільки це буде, ну, небеса. Ось так. Працюємо на дошці, бо, от бачите, на краях ми виходимо за межі нашої картинки, можемо забруднити стіл, тому працюємо на дощечки. Ось так в мене виходить. Тут у мене буде сніжок, кучугура, тому я до кінця не зробила тло. Так, тут в небесах ще мені не вистачає рожевого, і тут можна брати малесенькі такі крапельки буквально і їх розтирати по поверхні, там, де вам бракує цього кольору. Але все робимо в горизонтальному направленні.
Розтягуємо, щоб не було ніяких чітко окреслених меж у кольорів, щоб вони отак між собою перемішувалися. Головне нам зробити так, щоб не просвічувався картон. Тобто кладемо пластилін тонким шаром, але не настільки тонким, щоб просвічувався картон. Для роботи з пластиліном використовуємо вологі серветки. Ними добре дуже і руки витерти, і дощечку витираємо. Якщо на дошці залишилось забагато пластиліну, його спочатку прибираємо стекою і потім витираємо серветочкою. І стеку так само витираємо серветкою дуже добре, щоб потім інші кольори більш світлі не забруднити. Зараз буду формувати ялинку, скелет ялинки, стовбур і гілочки. Робитиму це, звісно ж, коричневим пластиліном. Знову ж таки, його треба дуже добре розім'яти. Ну, а далі катаємо жгутики для стовбура і гілочок. Розташовую посередині своєї листівочки. Дуже добре притискаю. І буде товстенький стовбур у ялинки. Далі катаю джгутики для гілочок. Як у нас у ялинки гілки ростуть лапи. Так робимо зверху вниз і притискаємо. Ну і працюємо далі. Ось таким вийшов скелет ялинки. Далі будемо робити хвою. У мене є і світлий зелений пластилін, і темно-зелений пластилін. Вибираємо, який вам більш подобається. Можна так само їх поєднувати або змішати в один колір, або брати окремо світло-зелений і темно-зелений і наносити на гілки, так навіть буде більш об'ємно здаватися наша ялиночка. Я використаю два кольори зеленого, темний і світлий. Беремо наш пластилін і робимо розтяжку на дощечці. Таку робимо доріжку, можна ще багатько. Тепер беремо стеку таку з гострим кінчиком і отак дряпаємо. Далі такою широкою стекою так зрізаємо цю хвою. Ось така у нас виходить, бачите, і вкладаємо її на гілочку. Злегка притискаємо. Беремо ще одну шматочок нашої розтяжки, теж кладемо на гілку. Якщо плануємо використовувати два кольори пластиліну, то спочатку ми робимо це із темного пластиліну, а зверху будемо розкладати зі світлого пластиліну. Такі ж самі накладочки робити. Сюди навіть на стовбур кладемо. Десь він буде просвіщатися, десь зовсім заховається. Ну нічого, ми ж знаємо, що він там є, так? Зробили викладку із темно-зеленого пластиліну і те саме робимо із світлого, світло-зеленого. Спочатку розтяжку на дощечки, потім дряпаємо, далі шматочки від'єднуємо і викладаємо на ялинку. Десь із-під них будуть визирати лапи з темно-зеленого пластиліну, ну, то ніби такі тіні будуть. Так викладаємо всю нашу хвою на ялинку. Так, друзі, зараз роблю вже такі останні штрихи, останні накладочки, і лапи вже у ялини сформовані будуть. Далі будемо робити сніг. Для цього, звісно ж, потрібний буде білий пластилін. Відрізаю шматочок, розминаю. Це буде і кучугура, на якій стоїть ялинка. Ну і на самій ялинці, на гілочках буде сніжок. Кучугуру, звісно ж, я буду робити розтяжкою на самій листівці. Можна навіть не тонким шаром накладати. Можна трішечки голубого пластиліну, буквально зернятко додати, щоб нашої кучугурки такий тінь була. Ну, тут під ялинкою все це сніжок викладаємо. Тепер у нас весь картон буде заповнений пластиліном. От, друзі, зробила я кучугурку, сніжок, і тепер мені треба зробити сніжок для ялинових лап, для гілочок. Для цього беремо білий пластилін і робимо розтяжку на дошці. Тонесеньким шаром наносимо. Далі гострим кінчиком стеки робимо дряпанку, але вже ось так.
Такі каляки-маляки. Отак, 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 отак. Добре це все пошкрябали, подряпали. Видно вам, які часточки тут є. І тепер знову ж таки широкою декою знімаємо. Ось такі кучеряві часточки в нас виходять. І їх розкладаємо по гілочках зверху, де у нас тут, так би мовити, сніжок лежить. Злегка придавлюємо. І працюємо далі. Вкладаємо сніжок на гілочки ялини. Така буде листівка з три де ефектом. Злегка притискаємо, щоб пластилін приліпився до пластиліну. Дуже цікава медитуюча робота. Ваші дітки будуть в захваті, якщо будете з ними робити. Це такий класний релакс. Ну, от моя ялинка вже вкрита сніжком уся. Вона в мене буде святковою, а тому, звісно, що треба її принарядити різнокольоровими кульками. Тут просто катаємо кульки, розміру якого ви захочете, і садимо на ялинку. З кульками стараємось не переборщити. От я думаю, що цього буде досить мені. На верхівочку виліплю різдвяну зірочку. Можна зробити це з тонесенького джгутика, розкачую його жовтого пластиліну. Хоча тут уже можуть бути варіанти, можна ту зірочку просто приклеїти якийсь стразик, блискітку у формі зірочки, або можна таку сніжинку зробити. Далі кінчики заострити, позащіпувати. І за допомогою стеки приклеїмо на верхівочку. Так, притискаємо. Моя листівка майже готова, але щоб вона ще більш яскравіше засяяла, я додам блискітки. І тут уже можна використати будь-які, будь-якого кольору блискіточки. Глітер наносимо м'якеньким пензликом. Занурюємо кінчик і розтираємо по поверхні, там, де той глітер має бути, за вашою задумкою. Ну і знову ж таки, за вашою задумкою його буде кількість варіюватися. Або ж ви щедро засипаєте глітером, покриваєте, або лишень зовсім трішечки на кінчиках. Ялинку так само позолотю зараз. Зірочка буде сяяти. Це святкова ялиночка, святкова листівочка, тому тут блискіток не жаліємо. От і все, моя листівочка готова. Блищить, переливається, радує око.
Ну, а щоб надовше зберегти вигляд своїй міні-картині з пластилінографії, треба її вкрити лаком, краще з балончика. Можна навіть лаком для волосся або ж акриловим лаком.